Усім привіт і вітаю вас на каналі MoonTrade. У цьому відео буду просто торгувати на офіційних котируваннях за логікою руху ціни та максимально детально розбирати кожну ситуацію, починаючи від пошуку і закінчуючи відпрацюванням. А також одразу хочу поділитися своєю ідеєю щодо наступних відео на цьому каналі. Так як існує достатньо багато стратегій, сетапів, за якими можна торгувати, мені прийшла ідея записувати окремі відео, де я буду виділяти, для прикладу, в одному відео я торгую суто за ретестом, в іншому відео суто за стратегією з R S I, ще в іншому відео суто на пробиття. Таким чином, навчання має бути більш структурованим і покроковим, що має значно спростити цей процес. Тож, якщо вам подобається така ідея, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся і пишіть у коментарях, якого типу ситуації ви хочете розбирати у наступному відео: ретест, стратегія з R S I чи пробиття, чи той самий Болінджер на О Т С. Ну і давайте не тягнути, перейдемо до пошуку ситуації. Коли я торгую на офіційних котируваннях, я завжди користуюся TradingView. Мені тут банально зручніше аналізувати. Тому тут вже дивіться самі і аналізуйте там, де вам комфортніше. Перша ситуація: Єврокад, три хвилинки на підвищення зайшов. Перейдемо одразу до аналізу. Перше, на що я звертаю увагу, це куди ціна в загальному рухається. В даній ситуації контекст більш лонговий, отже, мені цікавіше працювати разом з ціною також на підвищення. Тепер розглядаю ситуацію локальніше. Бачимо ось тут сформовану акумуляцію, де від нижніх границь ми даємо реакцію на підвищення, а від верхніх границь переважно давали реакцію на зниження. І відповідно торгувалося ось таким чином. Але ось тут бачимо гарний імпульс на підвищення, торкаємося верхніх границь, формується корекція з двох незначних червоних свічок. Також під цією свічкою бачимо формування великої тіні, тобто ціна пробувала пройти нижче, але її моментально відкупили. Це також демонструє нам силу покупців. Ну а заходив я вже по закриттю ось цієї свічки, так як ми оновили ось цей локально сформований максимум, а також початково пробили сформовану зону супротиву, зафіксувавши ж тілом свічки вище попередньо сформованого максимума. Бачимо дуже жирний політ на підвищення, я пропоную одразу зайти ще на зниження. Три хвилинки натиснув продати, відповідно буду очікувати реакції на зниження. Ну і знову повернемося до аналізу. Або ж спочатку дочекаємось закриття першої угоди. Отож, перший плюсик забираємо і двісті шістдесят один долар чистого профіту є. Перейдемо до аналізу другої ситуації. І тут ситуація вже за стратегією з R S I, тобто розділ індикатори і найзвичайнісінький R S I. В налаштуваннях нічого не міняю, період чотирнадцять, це стандартні налаштування. Бачимо жирний імпульсивний ріст на підвищення з аномально великих свічок, тобто в порівнянні з іншими вони значно-значно більші. І долетіли ми до ось цього рівня супротиву, від якого ціна попередньо вже давала реакцію на зниження, і не один раз. Тож на цьому рівні в нас утворюється сильніший опір. А коли ми імпульсивно зростаємо, вливається великий об'єм на купівлю, і без зупинки ціна зростати не може. Тож ось тут я очікую як мінімум формування корекції. Залишається п'ять секундочок до відпрацювання, і що ж, дасть мені плюс чи не дасть, бо могло як ніби і підбрити. Але є гарна реакція на зниження, І ще один плюсик двісті шістдесят чотири долари чистими забираю. Що мені ще дуже подобається в цій стратегії, це час експірації три хвилинки, тому що ми встигаємо забрати плюсик як у випадку корекції, так і у випадку повноцінного розвороту. А це два варіанти з трьох можливих. Тобто в цій точці в нас є три варіанти, як буде розвиватися в подальшому рух ціни. Перший – це повноцінний розворотний рух на зниження. В цьому випадку ми забираємо впевнений плюс. Другий – це просто продовжить летіти вверх. В цьому випадку ми забираємо впевнений мінус. Ну і відповідно корекція, після чого продовження росту ціни. І в такому випадку за рахунок часу експірації три хвилинки ми також забираємо впевнений плюс. Ця стратегія справді дуже крута і по сьогодні забираємо за нею багато плюсів. Ну і я особисто написав мануал, де розібрав також живі приклади і дав свої рекомендації щодо цієї стратегії. Вона є у вільному доступі, рекомендую і буду радий бачити ваш фідбек та результати за цією стратегією. Отож, по єврокаду першу ситуацію ми відпрацювали на пробиття, а другу ситуацію вже за стратегією з R S I. Летимо шукати наступну ситуацію. Євро джі пі вай також гарно пробивається, і ось таких ситуацій ми теж відпрацьовуємо дуже багато, але тут її пропустив через те, що вже відпрацьовував по єврокаду. Ситуація також на пробиття. Рухаємось в загальному лонговій структурі, ось таким чином сформували корекцію, можна також натягнути сітку Фібоначчі від останнього мінімума до останнього максимума. І думаю, ми якраз десь в зоні інтересу. Натягнули. Ну і ось це наша зона інтересу. Бачимо, що ціна якраз до неї долетіла і звідси дає реакцію на підвищення. Отож, для входу в ситуацію, все, що потрібно мені було побачити, це формування лонгової мікроструктури, імпульсне підвищення, корекція і оновлення останнього сформованого максимума. Після чого я би заходив на продовження пробиття. І, скоріш за все, забирав би тут впевнений плюс. Ну, але тут ситуацію вже пропустив, тому дивимось далі. Може сформуватися ситуація по C H F J P Y, але треба провалитися ще трохи нижче до ось цієї зони підтримки. Бачимо також імпульсивне падіння ціни і останніх свічок чотири формується велика тінь над свічками. Тобто ціну вже пробують відкупити, але наразі її не пропускає. Але вічно тримати ціну і продавлювати її нижче ми не можемо, тож цікаво було би бачити гарну реакцію на підвищення. Пробиваємося ми ще нижче, і ось тут мені вже цікаво заходити на три хвилинки вверх. Є сформований сильний рівень підтримки, від якого багато раз давали реакцію на підвищення. І ось тут ми пробили вже локальний рівень, від якого також була реакція на підвищення. Тож усі основні таргети ми познімали. R S I, до речі, долетів до перепроданості, тобто нижче значень тридцяти. Отож, очікую на відпрацювання. Три секундочки, і в цій ситуації, на жаль, забираю мінус. Бачимо, що ціна так і не сформувала жодної корекції. І найпростішим способом це, мабуть, було би перекритися і зайти повторно на три хвилинки вверх. Але ті, хто зі мною торгують, то знають, що я не фанат перекриватися на тому ж активі, тому я просто знайду іншу ситуацію. Ну і зараз хороший момент, щоб наголосити на ризик менеджменті, тому що це найпоширеніша помилка усіх новачків. А буває, що люди торгують роками і при цьому неправильно керують ризиками, і ще дивуються, чому в них щось не виходить. Тому дуже сильно прошу вас, не зволікайте і керуйте ризиками правильно.
Ну а наш ризик менеджмент є також прописаний у каналі навчання. І не бійтеся мінусів, мінуси завжди були і завжди будуть. Це абсолютно нормально. І формується ситуація по G B P C A D. Отож, буду тут заходити, час експірації аналогічно беру три хвилинки і двічі натискаю купити. Перейдемо до аналізу. Тут ситуація також на пробиття. Трішки зменшую графік і бачимо, що загальний контекст у нас на підвищення. Отже, нам цікаво працювати разом з ціною також на підвищення. Тепер розбираємо більш локально і бачимо, що у нас сформувалася корекція з ось такою трендовою, від якої ціна попередньо давала вже реакцію на зниження. Але рано чи пізно я очікую пробиття цієї трендової, так як наш контекст лонговий і нам цікаво в подальшому зростати. Отож, якщо перші два рази ми давали прям дуже сильну реакцію на зниження, то ось тут ми такої сильної реакції вже не бачимо, і ціна потрохи піджимається до даної лінії супротиву. Ну а ось цією свічкою ми дали початкове пробиття і фіксацію вище попередньо сформованого максимума, що формує лонгову мікроструктуру. Ось таким чином. Тож я очікую подальшого росту ціни і зайшов з перекриттям, тобто в два рази більшою сумою, аби перекрити попередньо отриманий мінус і вийти в плюс. Ну а час експірації три хвилинки більш ніж оптимальний, так як ми і перечекали корекцію, цього часу повністю вистачає. Ну а в іншому випадку ми би просто продовжили зростати. Тоді б також забрали впевнений плюс. Три секундочки, є впевнене відпрацювання і забираю плюсик. п'ятсот чотири долари чистими. Відповідно, так як попередня ситуація була в мінус на триста доларів, а в цій ситуації мій профіт п'ятсот чотири долари, то я в плюсі на двісті чотири долари чистими. Тобто, маючи один плюс та один мінус, я залишаюся у профіті, і це завдяки коректному ризик менеджменту. Ну і G B P C A D все ще цікаво бачити вище, тож зайшов повторно на три хвилинки вверх. Ми знаємо, що ціна рухається у структурі і зараз у нас лонговий контекст, тобто ціна кожного разу оновлює попередньо сформований максимум. Ну і зараз цей максимум знаходиться ось тут. Отже, нам цікаво долітати аж до нього. Ми вже дали початкове пробиття і достатньо агресивно зростаємо. До того ж, мені імпонують ось ці сформовані тіні під свічками. Тобто кожен раз, коли ціна пробувала прийти нижче, її моментально відкупляли, що також підтверджує силу покупців. п'ять секундочок, гарне продовження росту ціни і забираю ще один плюс. двісті шістдесят сім доларів чистими. Ну і вже майже виконало нашу ціль оновити останній максимум. Тож повторно заходити я вже не буду, тому що не знаю, чи підемо ми одразу пробиватися, чи дамо звідси реакцію на зниження. Я свої плюси забрав, шукаю наступну ситуацію. Ну і ще дуже важливий пункт – це завжди спостерігати за ринком, який він є в даний момент. Давайте поясню, що я маю на увазі. Для прикладу, ось одна з ситуацій, яку ми сьогодні відпрацьовували з командою по A U D C H F. Загальний контекст лонговий, отже нам цікаво працювати разом з ціною на підвищення. І звертаємо увагу, що ціна майже кожного разу імпульсивно зростала лише зеленими свічками.
Після цього йде корекція з шортовою структурою та знову імпульсивне зростання фактично лише зелених свічок. Тож ось тут ми очікували аналогічного відпрацювання, тобто імпульсивного зростання лише зелених свічок, що ми і отримали. Тому, коли торгуєте, важливо спостерігати за ринком і як саме він себе показує в тій чи іншій ситуації. Це дуже сильно допомагає. Ну а коли у вас є постійна практика, у вас формується надивленість, за рахунок чого також стає значно простіше торгувати. Ну і до речі, ось сформувалася теж непогана ситуація по ауткаду. Бачимо попередньо сформований рівень супротиву, від якої ціна давала реакцію на зниження, імпульсивний підхід з аномально великих свічок, R S I у шаленій перекупленості вище значень сімдесяти, тож можна було ось тут на зниження зайти. Але насправді тут все так швидко відбулося, що я банально не встиг. А ось також хороший приклад ретесту. Чітко бачимо, що в загальному ціна падає, отже нам цікаво працювати також разом з ціною на зниження. А також бачимо сформований сильний рівень підтримки, який тривалий час не давав ціні пройти нижче. Але все ж ось тут нам вдалося пройти нижче, що демонструє силу продавців і подальший інтерес на зниження. Отже, після пробиття ціна повертається до даного рівня, який виступав підтримкою, але тепер вже виступає супротивом. Тож звідси нам цікаво працювати на зниження. Ну і тут ми бачимо гарне відпрацювання. Але аналогічно все дуже швидко відбулося і банально не встиг. Отож, в загальному забрали чотири плюси і відповідно дев'ятсот дев'яносто шість доларів чистого профіту. Розібрали майже усі типи ситуацій, які я люблю відторговувати, тож маєте трішки більше розуміння, що це за ситуації, і можете краще написати, що би ви хотіли бачити у наступному відео. Надіюсь, це відео було корисним, дуже радий бачити ваш фідбек у коментарях, тож усім гарного дня та профіту!